Добрий день. У нас сьогодні цікава тема Віа Регія-Україна. Культурний шлях Ради Європи. Хочу представити учасників нашої прес-конференції. Мене звати Володимир Васильєв, я голова спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні. Біля мене сидить Дмитро Заруба, заступник голови Державної служби туризму і курортів. І поруч Дмитро Шульга, старший менеджер Європейської програми Міжнародного фонду відродження. Так ось, по нашій основній темі. У 2004 році я мав можливість разом з Нелією Куковальською, генеральним директором національного комплексу Софія Київська, яка, до речі, мала взяти участь в прес-конференції, але з поважних причин не змогла бути тут разом з нами. Ми брали участь в Європейському конгресі, який проходив в місті Ерфурт, і на порядку денному було питання Віа Регія, Королівський шлях Ради Європи. Тоді розглядалося питання взагалі входження в Європейську Раду щодо того, щоб ця програма і цей шлях, який починається в Іспанії, проходить через Францію, Німеччину, Польщу і доходить до України, і є розгалудження до Білорусі, до Литви, щоб цей шлях отримав статус культурного шляху Ради Європи, і цей шлях дійсно отримав диплом Ради Європи у 2006 році. Він називається «Віа Регія. Культурний шлях Ради Європи». Ініціативи наших деяких активних організацій, історико-культурних об'єктів, туристичних об'єктів, місцевих органів влади, які знаходяться на українській частині Віа Регія, це Львівська, Волинська, Рівненська, Житомирська, Київська області, протягом оцих якраз років підтримувалися Європейським культурним центром, який знаходиться в Тюрингії, і проводилися відповідні заходи щодо того, щоб дослідити українську частину з точки зору історії з часів Київської Русі до сьогоднішнього дня, з точки зору зв'язків з європейською спільнотою, з точки зору обміну досвідом і так далі. На сьогоднішній день ми маємо проєкт, який підтримується, проєкт називається «Віа Регія-Україна. Культурний шлях Ради Європи», який підтримується Міжнародним фондом відродження і Державною службою туризму та курортів. Декілька фрагментів по цьому проєкту. Реалізовувати цей проєкт буде Спілка сільського зеленого туризму в Україні протягом 2011 року. Наша головна мета протягом першої частини цього року дослідити українську частину Віа Регія коридору.
від польського кордону до Києва. Сьогодні я мав нагоду в прямому ефірі розповідати, на українському радіо розповідати про цю тему, і слухачі запитували, чи можна долучитися, наприклад, Чернігівщині до цього коридору, і я позитивно відповів і відповідаю, що якщо є ініціатива громади, місцевих органів влади та самоврядування, будь ласка, будемо ці питання розглядати, будемо коридор взагалі-то, в принципі, продовжувати на схід нашої держави, на південь нашої держави і так далі. Так ось, протягом цього півроку ми маємо дослідити, знайти об'єкти історико-культурної спадщини, туристичні об'єкти, об'єкти, які цікаві для туристів як наших, так і іноземців, провести паспортизацію цих об'єктів, об'єднати їх в єдину мережу, розробити диплом, виготовити диплом учасника проєкту «Віа Регія-Україна. Культурний шлях Ради Європи» і вручити кожному учаснику. Ну і кінцевою метою цього півріччя це буде зібрання всіх учасників під час виставки «Українське село запрошує» 20-22 травня в Києві. Це перший етап, і другий етап – це буде продовження цієї роботи. Ми будемо вже виносити цю розроблену інформацію на друковані та електронні носії, будемо презентувати на туристичному салоні «Україна-2011» з тим, щоб і презентувати будемо на європейському порталі, освітньому, інформаційному туристичному порталі, який несе інформацію для споживачів німецькою, французькою, іспанською, англійською, і тепер буде українською мовою, і більше всього про українську частину ми будемо подавати якраз ті результати, які будемо мати протягом цього періоду реалізації проєкту.